Я тебе попереджу, що я відео знімаю. Поки ми снідаємо, в двох словах хочу розповісти про своє харчування в поході. Воно не є далеко ідеальним, але я до нього звик, бо готувати в походах я не люблю. На це зазвичай треба додатковий час, сили, яких в поході там ввечері немає, зранку ліньки. Тому я знайшов такий вихід з ситуації. Перший варіант харчування швидкого – це сублімати. Це вже є готові страви, вони сублімовані, тобто з них витягнута волога, вони впаковані в пакети. Насправді можна цей пакет відкрити, залити прямо кроп всередину, почекати 5-7 хвилин, в даному випадку ця страва 8, і їсти одразу з пакету. <clears throat> Які переваги? Швидко, смачно і не треба мити навіть посуд. Потім цей пакет забираєш з собою, найближчому смітнику викидаєш. Недолік субліматів, що вони є доволі дорогими і, скажімо так, в порівнянні з сушеними стравами вони зберігають більше мікро-макроелементів та вітамінів. Але в нас є ще <clears throat> чудовий український виробник Їdlo. Вони вже мають в асортименті 8 страв. Це є сушені страви, проте сушені інфрачервоною сушкою вони зберігають значно менше корисних речовин, але в межах походу недовго нема насправді різниці, бо то в експедиціях довгих, де їси одні сублімати, там важливо мати все. А в поході нічого за 4-5 днів не станеться, навіть якщо вони будуть недостатньо там всі речовини зберігати. Їdlo за тим самим принципом зроблено, що готувати одразу в пакеті, заливаєш, чекаєш 5 хвилин і одразу їси. От мої фаворити з їдла на сніданок у нас якраз сьогодні була каша бананова з сухофруктами, а з других страв мені найбільше подобається каша гречана з яловичиною. І тут як ми хитруємо, бо насправді ще є чудовий виробник український сушених продуктів в похід Мар'яна Ковальова. Вона має групу в Facebook, я лінк кинув посилання під відео. Її група так і називається «Сушені продукти в похід». І вона виробляє такі комплекти, наприклад, це суп, я знов забув, суп пюре з брокколі. Там одразу сухарики, приправи, все є, тобто десь якусь миску висипати, залити і їсти. Але наше хитрування полягає в тому, що ми зі сніданку залишаємо пакети від їдла, а потім в обід і ввечері їх використовуємо під страви від Мар'яни. Тоді знову ж таки нам не треба мити посуду і все добре запарюється в тих пакетах.
У Мар'яни є на зараз суп пюре з брокколі, є борщ, він теж у вигляді пюре виходить, є картопля пюре, із миттєвих страв це все на даний момент. До них всіх я докуповую ще м'ясо і додаю м'ясо в абсолютно всі страви. Але сподіваюсь, Мар'яна буде розширяти асортимент, бо в неї виходить дуже смачно і нема до чого придратися. Так? <clears throat> Далі перекуси в походах. Зазвичай це є в мене снікерси. Вони дуже поживні, там одна шоколадка має ледве не 260 кілокалорій на 50 грамів шоколадки, це є доволі добре. Вони компактні, тобто це є дуже прикольний вихід перекусу в день, або як ввечері вже стомився і треба дійти останні 5 кілометрів, то закинувся шоколадкою та добіг. Також добрим для перекусів є твердий сир, він довго живе, на відміну від м'якого, і можуть бути хлібці, росток або Фін Крісп популярні. Можна сміливо брати, вони теж легкі дуже і дуже поживні, смачні. І про страви ще один момент, бо, наприклад, в Їdlo я зазвичай вже нічого не додаю і сублімати, бо там якось все з приправами дуже добре. В Мар'яни теж з приправами добре, але час від часу я все ж таки додаю перець, це сіль, перець додаю. Його беру з Пузатої хати, він компактно вже теж пофасований, дуже зручно. Або ж про всяк випадок теж беру сіль, бо може якісь десь овочі трапляються, то дуже сіль стає в нагоді. Ну, власне, це є все. Кип'ятимо воду, заливаємо всю цю їжу і їмо. Жодного зайвого часу, жодних зайвих зусиль і навіть не треба мити посуд, що для мене теж є дуже важливим.